Вечір тихо займав своє місце на горизонті, яким йому шанобливо поступався день. Сонце догорало у фіолетових сутінках і, наче позіхаючи, посилало останні промінчики поцілунки на прощання. Повітря тремтіло від благоговіння, слухаючи колискову вітру, що лагідно торкався волосся брата і сестри, наче сам тато. З висоти безверхої скелі, вкритої соковитою травою, було видно все. Долину внизу, загорнуту у плащ зеленої трави, синій кришталевий океан, що щиро відкривав мандрівникам серце своєї величі, і обрій, де небо зустрічалося з безмежністю. День був довгий, повний тиші, розмов і тендітного болю. Брат повільно ступав стежкою, бо стопи боліли від кожного руху, але ніжно тримав за руку сестру, яку обіцяв оберігати як власне серце. Говорити не хотілося. Вона знала, що він сумує, а він, що вона розуміє. Вони сіли на краю. Скеля додавала брату сил, наче непорушна пристань в океані емоцій і спогадів, яка служила його мостом до реальності. І раптом його серце стислося, далеко не вперше, від тендітної ніжності, яка зараз робила його серце беззахисним. Самотність була його супутником надто довго, і зараз очі відмовлялися від того, що бачили. Поруч хтось сидів. Не на секунду, не для поради чи прохання, а просто для нього. Просто обрала підтримати. Він усе чекав, що вона піде, бо так часто було в його житті, але вона не йшла. Їй було добре з ним, бо навіть плачучи, сердячись чи сумуючи за кимось, він не відштовхував, а пригортав. Вона це бачила, а він ховав сльози між білих зірок. Він звик, що його ніжність або зайва, або недоречна, або занадто. А для неї вона стала повітрям. Це оголювало біль до кістки, те дитяче бажання захисту, коли ти можеш просто обійняти когось і відчути безпеку, а не дарувати те, про що мрієш сам. Брат раптом здригнувся, сперся ліктями на коліна і заплакав, бо довіряв їй, знав, що вона зрозуміє. Тихо, наче хлопчик, що сидів у темній кімнаті, сподіваючись, що мама з ліхтариком забере його. Але вона не прийшла.
Він довго мовчав. Лише подих ламався, мов скло, наче хтось різав ним серце. Я... Він не закінчив, бо не знав як. Бо важко пояснити, коли мрієш про ніжність, яку колись заставили коробками. Не йди туди, не говори з цим, не заважай, які мали захищати, а натомість закрили в клітці душу малюка, що хотів обіймів. Він ніколи не знав, як пояснити, а люди думали, що сказати було нічого. Я був сам. Дуже довго, сказав він це тихо, так, наче досі боявся, що хтось скаже, що це неправда. Мене розривало на шматки, але сказати було нікому, бо всі були зайняті. Там було так страшно. Він схлипнув, закривши рот рукою. Він наче знову став тим хлопчиком, який не знав, як зупинити сльози, бо зараз саме той малюк плакав. Той, якого обклали стереотипами грубої сили, а його співчуття сприймали як належне. Сестра дихала разом з ним, поклала руку йому на плече, а потім запропонувала те, що він їй колись. А давай знайдемо тебе там. Я точно не збираюся тікати, ти мій кращий друг. І я знаю, як тобі болить, тому пішли за малюком Ісусом вдвох. Я не відпущу тебе. Брат заплющив очі. У його уяві, чи, може, десь глибше у серці, з'явилося місце. Темна кімната без дверей. І в ній сидів хлопчик. У білому. Сам. Очі злякані до смерті, дихав важко, наче хтось уб'є його зараз. Але ніхто не приходив, і очікування лякало дедалі сильніше. Тиша дзвеніла у вухах, наче пронизливе дзижчання комара, що от-от вкусить. Сестра простягла руку в ту темряву. Сонечко, ми тут. Твій тато, дорослий Ісус тут. Ми прийшли за тобою. Ти потрібен, зайчику, саме ти. Ми ніколи тебе не кинемо. Вони стали поруч із цим хлопчиком. Він не одразу глянув, але коли побачив, затремтів і впав в обійми, знесилений страхом і такий щирий, і рідний для брата.
Дорослий Ісус вперше за весь час вдихнув на повні груди. Він знайшов самого себе. Більше не треба був хтось, щоб підтвердити його цінність. Він був в безпеці у власних обіймах. У грудях щось відкрилось, наче замок на ланцюзі, і ридання стали м'якшими, глибшими, наче він отримав дозвіл на них. Більше не потрібно було доказів, бо він був достатнім для себе самого. Сестричка просто обняла його збоку. Я з тобою. Я з тобою, прошепотів він. І собі, і хлопчику в собі. І більше не було самотньо. Вони сиділи вдвох, і ця мить для брата стала чарівною. Бо веселка обнімала його, і маленький брат відчув, що ці обійми реальні.